сімнадцять хвойних дерев. Саме стільки сировини потрібно, щоб виготовити папір для одного офісного працівника на рік. А на виробництво однієї пачки паперу потрібно вісім кілограмів деревини. Працівники Закарпатгазу збирають використаний папір та віддають його на вторинну переробку. Таким чином, кожен аркуш отримує друге життя.
Тонна паперу переробляється, ну, от, наприклад, якщо, як бачимо, да, в тюках, там в будь-якому випадку є зайві домішки. Тобто, наприклад, залишки скотчу, якісь скоби, наприклад, можуть траплятися і ще щось. Тобто з тонни, яка у нас є, яку ми відправляємо, не вся тонна буде перероблена, тобто не все там папір. Зазвичай із картону знову роблять картон, із білого паперу, для прикладу, роблять туалетний, туалетний папір. Це для прикладу. Ну, зазвичай те, що ми відправляємо, воно зазвичай в більшості своїй переробляється. Тобто, наприклад, якщо фура макулатури, середня вага десь близько дев'ятнадцяти тонн, у нас на засміченості йде двісті кілограм. Тобто це з дев'ятнадцяти тонн, з дев'ятнадцяти тисяч кілограм. Тобто це скрепки, скотч і тому подібне може бути. Як бачите, у нас папір весь чистий, перебраний, тобто там мінімум, скажімо так, зайвого. Тобто після того, як сировина до нас потрапляє на підприємство, спеціально обучений персонал це все перебирає.
Заощаджувати ресурси також можна, відмовляючись від паперових квитанцій. Зокрема, газовики пропонують закарпатцям альтернативу. Для отримання рахунків радять користуватися онлайн-сервісами.
Щодня, працюючи в клієнтському просторі з споживачами, ми від себе наголошуємо про те, що варто в наш час використовувати не паперові квитанції, а користуватися онлайн-сервісами для того, аби вберегти нашу екологію, тим самим допомогти нашим воєнним З С У. Також на підприємстві зараз ми власноруч збираємо нашу макулатуру і передаємо на переробку. Всім рекомендуємо використовувати саме онлайн-сервіси. Вони є дуже зручні у користуванні.
На сьогодні від отримання паперових квитанцій свідомо відмовилося триста тисяч споживачів газу по всій країні.